Усім привіт! З задоволенням проведу вас через медитацію до сили вашого роду. Сядьте зручно або ляжте, занурюючись в теплу м'яку ковдру. Заплющіть очі, зробіть три глибокі вдихи і три повільних видихи. Відчуйте, як з кожним видихом розчиняється напруга. Тут і зараз безпечно і спокійно. Уявіть, що ви сидите на галявині серед зеленого лісу. Навколо тиша, лише чути подих вітру і далекий спів рідних голосів. Ви відчуваєте аромат трави, аромат кори дерев, подих матінки землі. Сила природи наповнює вас зсередини. Попереду з'являється величне дерево. Його гілки тягнуться в небо, а коріння йде вглиб землі. Це дерево вашого роду. Його стовбур магічний і міцний, а коріння є історією твоїх предків. У гілках надія і сила майбутніх поколінь. Ти підходиш до дерева і ніжно обіймаєш його. Відчуй, як дерево пульсує, як у ньому тече життя. Зроби глибокий вдих Уяви, що через коріння дерева піднімається потік тепла, енергії і любові. Входить у твоє тіло через стопи, заповнюючи срібним світлом ноги, живіт, груди, заповнюючи серце і голівоньку. Скажи собі подумки: я частина свого роду. Я приймаю його силу, любов і захист. Я дозволяю собі жити щасливим життям. За твоєю спиною стоять покоління твоїх предків, десятки, сотні людей, завдяки яким ти є тут. Хтось ніжно обіймає тебе, хтось тримає за руку чи за плечі, хтось усміхається тобі, а хтось мовчки дарує тепло. Відчуй, як вони шепочуть. Ми завжди поруч, доня, син. Ми любимо тебе і підтримуємо. За тобою цілий всесвіт любові та сили. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Побудь кілька секунд у відчутті спокою та сили. Повільно повернись до свого тіла, порухай пальцями руки, ніг.
Подякуй своєму роду за життя і силу. І нехай твій рід буде твоєю опорою. Збережи цей зв'язок з предками і передай силу роду наступним поколінням. Любі, слухайте себе, слухайте свої бажання і поклики душі. Це і є вашими завданнями, з якими ви прийшли на цю землю. Якщо вам корисне моє відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. Обіймаю кожного. Намасте!